У грі Stalker 2 порівняно з іншими іграми франшизи з'явилось кілька нових угруповань. Одне з них – це угруповання «Іскра». І незважаючи на те, що представники цього угруповання зустрічаються нам протягом всього сюжету, нам не так багато відомо про те, як виникло угруповання «Іскра», де знаходиться їх база і хто врешті-решт є їхнім лідером. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як утворилось угруповання «Іскра», де його база і також хто врешті-решт є його лідером. Якщо в малій зоні ми обираємо підтримати вільних сталкерів, то вперше зустрічаємося з представниками угруповання «Іскра» на смітнику на локації, яка називається «Ізолятор». Ми знайомимось тут зі Старом і також бачимо кілька його поплічників. Проте на даний момент гри нам ще не відомо, що він є одним з лідерів угруповання «Іскра». І на пряме запитання нашого персонажа, хто вони такі, він відповідає наступним чином.
Занадто ви організовані для вільних. Хто ви?
А ти спостережливий. Ми Іскра. Якщо коротко, наукова розвідка НТЦ «Малахіт», яка працює на сталкерське майбутнє. А це сильно не до вподоби вартівським псам. Але зараз зона у великій небезпеці, і ми протистоїмо тому, що їй загрожує. Варті.
З цього короткого діалогу ми можемо зрозуміти, що Стар не може дати конкретного визначення тому, чим є їхнє угруповання, і обмежується лише інформацією про те, що угруповання «Іскра» співпрацює з НТЦ «Малахіт», керівником якого, як ми знаємо, є професор Озерський, який раніше очолював науково-дослідницький бункер, що знаходився біля Янова. Також ми дізнаємося, що Стар відчуває ненависть до варти, що скорше за все є впливом сталкера Шрам, який, як ми дізнаємось потім, також є частиною угруповання «Іскра». Граючи за сторону вільних сталкерів, ми ще кілька разів протягом основного сюжету взаємодіємо з представниками угруповання «Іскра». Проте справжню інформацію про створення цього угруповання ми отримаємо тільки ближче до фіналу самої гри, коли нам треба пошукати сталкера на ім'я Дух. Ми знаходимо його у тунелі до Лиманська смертельно пораненим. І у останній розмові з ним ми отримуємо наступну інформацію.
Як тобі вдалося пережити сигнал?
Бункер іскри. Не нинішньої.
Справжньої. Моєї. Його екранували від будь-якого псівпливу. Озерський постарався. Цікаво, що з ним тепер. Сподіваюся, все добре.
Коли ж ми нарешті потрапляємо до самого бункера Іскри, то ми зустрічаємо там кілька озброєних вартівців, а обшукавши бункер, знаходимо пам'ятну фотографію, прикріплену до монітору. Це фото належить духу, і воно підписане як науково-оперативна дослідницька група «Іскра», Тополь, Дух, Змій, Булава. Судячи з усього, це ті самі сталкери, які колись охороняли науковий бункер, який очолював професор Озерський, і допомагали йому у дослідженнях ще у попередніх частинах гри «Сталкер». Також, як не сумно, фото підписано «Нема більше іскри». Ті, хто себе зараз так називають, самозванці, а справжніх творців групи вбила варта. І мене б уже не було, якби не маршал. Під час однієї із зустрічей зі Шрамом ми дізнаємось подробиці того, як загинув основний початковий склад угруповання «Іскра». Судячи з інформації, яка наявна, основною базою «Іскри» на той час був хімзавод, який у «Сталкері 2», як ми знаємо, є базою варти. Які події там відбулись, ми дізнаємось з досить таки імпульсивної вистави, яку розігрує Шрам.
Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи, навіть під час нової війни. І одного дня бем-бем-бем! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. Сюди дивись! Але міг лише хрипіти.
Дух та я намагалися тікати крізь цех, і тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта! З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.
Проте з інформації, яку надає дух, ми знаємо, що Шрам не входив до початкового складу Іскри. Пізніше за сюжетом ми потрапляємо до центру нейропрограмування програми «S.T.A.L.K.E.R», місця, де всі монолітівці і також всі агенти С-свідомості програмувались зі звичайних сталкерів. Там ми знову зустрічаємо Шрама, і також поруч з ним лежить напіврозкладений скелет, якого, як каже Шрам, він знав.
Шрам?
О, Шрам! Я знав його, Скіф. Він був дотепний, людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так.
Поруч зі скелетом ми знаходимо КПК, який підписаний як КПК Маршала, того самого маршала, про якого згадував дух. Подивившись сам КПК, ми дізнаємось, що інформація, яку нам наводив раніше Шрам у такій експресивній манері, була насправді не його спогадами, а спогадами сталкера Маршала, які були відображені у переписці між ним та сталкером Духом. На екрані візіографа, який нам показує Шрам, ми бачимо зацикльовані події штурму хімзаводу вартою, під час якого загинули майже всі представники оригінальної «Іскри». Ми бачимо те, як гине Тополя, ми бачимо, як гине Булава, і також ми бачимо, як Змій кидає гранату, яка знищує штурмову групу варти і також самого Змія. Також, знайшовши архіви С-свідомості, ми дістаємо досьє Шрама, в якому зазначено, що під час кодування йому були додані ключові спогади сталкера Маршала, зокрема події на хімзаводі та смерть членів НОДГ «Іскра». Знаючи всю наведену інформацію, ми можемо вибудувати таймлайн того, як утворилась оригінальна «Іскра», і також як вона досягнула свого стану, який ми маємо у грі stalker 2. Після того, як стрілець вимкнув випалювач мізків і також знищив представників С-свідомості у капсулах, неподалік від Янова у науковому бункері працював Озерський. Із польовими дослідженнями йому допомагала група сталкерів, яка почала себе згодом називати науково-оперативна дослідницька група «Іскра». До неї входили Тополя, Дух, Змій та Булава. Судячи з усього, дійсно, якось до бункера потрапив Шрам у непритомному стані. Вчені та група «Іскра» йому допомогли, і далі, можливо, їхні шляхи розійшлись.
Після провальної операції «Фарватер», до розслідування якої було залучено Дегтярьова, судячи з усього, було створено Варту. Варта шукала собі постійну базу, і їхній погляд пав на хімічний завод, який на той час займала група «Іскра». Коршунов завжди був жорсткою людиною і, напевно, навіть не намагаючись провести бодай якісь переговори, він вирішив просто здійснити штурм необхідної йому будівлі. Під час штурму майже весь оригінальний склад групи «Іскра» був знищений. Вижили лише Дух і також, напевно, його найкращий друг Маршал. Також, напевно, під час цих подій у групі вже були деякі новачки, серед яких, напевно, був Стар. З переписки між Духом та Маршалом ми дізнаємося, що після цих драматичних подій Маршал вирішив вирушити на північ, де, судячи з усього, він потрапив у руки С-свідомості. Приблизно в той самий час до рук С-свідомості також потрапляє Шрам. Під час нейропрограмування Шрам отримує частину спогадів Маршала для того, щоб йому простіше було влитися в угруповання «Іскра». На той час Стар вже співпрацює з Озерським і виконує разом з іншими представниками нової «Іскри» деякі завдання для вчених. Шрам приєднується до «Іскри», і оскільки у нього є детальний опис тих подій, які відбулися на хімзаводі, він видає себе за старожилу оригінальної «Іскри». І на таких правах йому дають приєднатись до угруповання. За рахунок того, що Шрам досить таки красномовний оратор, він має досить таки серйозний вплив на все угруповання. Стар, судячи з усього, ненавидить Варту за те, що вона знищила оригінальний склад групи. Шрам також додає масло у вогонь, оскільки він сприймає спогади Маршала як свої власні. Дух, судячи з усього, не зміг змиритись з втратою першого складу «Іскри» і також втратою кращого друга. І тому вирішує перейти до втілення своїх мрій. Він шукає дім у зоні і також починає водити вільних сталкерів до Прип'яті. Керує сучасним угрупованням «Іскра» безумовно Стар. Проте Шрам завдяки своїм особистим якостям і також нейропрограмуванню С-свідомості має досить таки значний вплив на все угруповання і на його лідера окремо. Проте не всім членам угруповання «Іскра» подобається те, що Шрам у угрупованні, і те, як він поводиться.
Привіт.
Ох, темнить що Шрам. Повернувся днями. Сам, без хлопців, з якими пішов. Питаю, де бійці? Знизує плечима, каже, це зона, всіх не вбережеш. Я, звісно, розумію, що вона своє візьме. Але, як на мене, великий податок ми їй зі Шрамом платити стали.
Незважаючи на те, що Шрам безумовно є частиною угруповання «Іскра», і також те, що навіть деякі співробітники НДЦ «Малахіт» використовують спорядження «Іскри», Шрам, напевно, веде свою власну гру і, можливо, навіть поставляє агентів для С-свідомості з рядових членів угруповання «Іскра». Щодо того, де знаходиться справжня база угруповання, ми дізнаємось цю інформацію від техніка «Іскри». Після того, як спілкуємось зі Старом та Шрамом в одному з цехів завода «Росток».
До речі, а де у вас основна база?
Так це немає. Специфіка діяльності організації. Шариш? У нашій справі головне мобільність та відсутність зайвих слідів.
Отже, виходить, що навчені гірким досвідом ні Стар, ні Шрам вирішили не зупинятись ніде надовго. Як основну базу операцій вони використовують НТЦ «Малахіт», проте як такої бази угруповання «Іскра» не існує. Це були мої міркування з приводу того, яким є угруповання «Іскра» у грі Stalker 2. Пишіть в коментарях, чи ви знаходили якусь додаткову інформацію про угруповання в цілому або про окремих його членів. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором каналу, всі посилання у описі під відео. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.